Вітаю всіх! Карта дня та підказка від ангелів-охоронців на завтра, 27 листопада 2022 року. Сьогодні в нас в Дніпрі трагедія, два ракетних прильота, знесли вулицю, <clears throat> розрушили 10 будинків, частный сектор. Це просто кошмар. Брак. Ну що ж, брак – це союз двох душ. Зверніть увагу на свою половинку і згадайте, хто давно в бракі, як вам було добре, коли ви вступали в брак, коли ви гуляли свадьбу, коли у вас тільки все це починалося. Хто тільки зустрічається або планує брак, хай скоріше це прекрасне торжество прийде в ваше життя, а хто один і чекає дня свадьби, тому нехай повезе і буде все, що ви захочете. А взагалі карта брак говорить про радість, про світлу радість, яка буває обично в той день, коли ми, знаєте, сочетаємося браком з любимою, з коханою людиною. Привносьте більше радості в своє життя. Так, карта дня на завтра для знаків зодіака 27 листопада 2022 року. Господи, пошли нам хороший тихий день. Так, овни. Овни завтра будуть звертатися до когось за советом, за підказкою. Це може бути і врач, і адвокат, і юрист, і взагалі людина мудра, до якої ви можете звернутися за советом. З другої сторони, ви можете самі комусь допомагати, чомусь когось навчати і підказувати вихід з якоїсь ситуації, смотря ким ви там себе бачите, чи учеником, чи учителем. Так, далі у нас ідуть тільці. У тільців зовсім все непонятно. Ситуація непонятна. Проясниться вона не може завтра. Якась апатія може бути, в когось похмілля, у когось, знаєте, депресивний стан. Ну, в общем, нічого не понятно. Краще цей день провести в тишині, нічого не вирішувати з таким настроєнням і з такою картою. Близнюки. Близнюки у нас завтра карта партнерства. Будете з ким зустрічатися, рідні, близькі родичі, просто приємні вам люди, обмін енергіями. Карта така. Будете строїти якісь плани, розмовляти про ці плани. Раки. Раки у нас маги. Завтра можете братися за любе нове діло особливо, та й за старе теж. У вас все в ваших руках, як ви захочете, так і буде. Так ви і повирішуєте свої питання. Леви. Леви на коні, повні енергії, будуть діяти, дуже будуть когось хотіти в сексуальному плані, для когось це так карта відіграється, для когось буде просто людина повна енергії, готова до вирішення любих питань. О, діви, діви, розбите серце. Або собі себе накрутите і своїми думками собі серце будете розбивати, або дійсно якісь обставини складуться так, що на вашому горизонті будуть тучі і ливень, і сердечко буде чимось розбито, якимись людьми або якимись обставинами.
Терези, страшний суд. Карта избавления и получения по заслугам. Ну що ж, Терези, завтра ви отримаєте те, що ви заслужили. Вели себе хорошо, отримаєте щось добре. Вели себе погано, ну, отримаєте, значить, те, що заслужили. Скорпіони будуть стояти перед вибором. Для когось ця карта відіграється, я її закриваю завжди, відіграється як карта сексуального притяжіння, страстного желання, кохання. Для когось це карта вибору. Будете ви стояти перед якимсь вибором. Так, стрільці, <laughs> королеви кубків. Стрільці, завтра королі, королеви кубків. День спокійний, благосний, знаєте, всіх люблю, всіх обнімаю, всіх понімаю і хочу, щоб мене теж всі любили, обнімали, цілували і дарували мені увагу. Так, козироги. Козироги будуть дуже гарні емоції. В будь-якій сфері вашого життя це почуття, це добрі емоції, вони прям переливаються через край. Дуже позитивний день, хай він таким і буде, це якраз і для мене. Водолії. Водолії будуть наводити порядок. Наводити порядок в душі, в голові, в мислях, в думках і навколо себе. Віддавати розпорядження, вирішувати якісь запитання, якісь питання, якісь проблеми, наводити порядок, все розставляти по своїх місцях і інших людей ставити на своє місце. Це теж вполне можливо. Рибки. Рибки щось уже, якщо спланували, то можете завтра приступати, робити перші кроки. Ці плани будуть успішно воплощені в життя. І тут людина, яка вже щось спланувала і дивиться вже на перші результати свого труда. Так що сміло воплощайте в життя те, що ви надумали. Бажаю всім тихої і мирної ночі і завтра гарного і спокійного дня.